Угу, угу.
Він до моменту, ну, потрапляння. Хто такі є? Руки вверх. Ми спочатку, спочатку я, ну, не розумів, що, що трапилось. Е, В голові думаєш, може, може ну, по це, ТРОшники наші, по одному сюди. І все. Ти, в тебе, ну, темно на вулиці, вже вечір був, бо, мабуть, десь п'ят, п'ята година вечора була. Ну, темно, не видно нічого. В голові м, промелькнуло е, відкрить огонь. Потім я так задумав, ну, стояв, це ж поки йшов і думав, ну, куди я буду стріляти? В, в темноту, на голоса. І вже коли я підійшов, і мене різко так от е, опускають, ну, считай, кидають на, в сніг, я, в- і починають, е, а, руки, я витягнув руки, і мені почина- надівають наручники. Я не мог взагалі повірити, я думав, що це сон. Я, я про себе так іду і думаю, розбудіть мене хто-небудь, розбудіть, я не, не, не розумію, що це таке.